Друзі, всіх вітаю. Луцький авторинок позаду. Збоку трохи стоять буси. Одна з улюблених ваших тем моїх відео. Огляд бусиків, які продаються на авторинках. Сьогодні Луцьк, і сьогодні в нас в кадрі перший трафік стоїть. Бачимо груз пас, інформацію знімаємо. 13 тисяч ціна, 270 заявленого пробігу. Ну, на жаль, немає. А немає номеру телефона, не продиктуєте, чи там має бути? Ага, є, він просто запав. Друзі, зніму для вас номер телефона. Так, у нас по салону. Це в нас груз пас. Нормальний автомобіль, да? То ви приганяли, так?
Да.
Та людина повідомила, що вона сама приганяла, все з машиною добре. Ну, нагадую, друзі, не забувайте про перевірки автомобілів. До речі, ми можемо допомогти з цим. Ми займаємося професійно автопідбором по всій Україні. Якщо потрібна будь-яка перевірочка автомобіля, підібрати під ключ, допомогти на ринку підібрати, можете до нас звертатися. Ну, а у нас в кадрі ще один трафік, це вже в нас рестайлінгова версія. Свіженький 20 рік. Автомат, 2 літра дизель, 21 100 ціна, номер телефончика. В кадрі, друзі, був. Це у нас теж такий, теж треба, 1,6. Напишіть в коментарях, чи вистачить його. Я думаю, 2-літрового на цей кузов саме то, що треба. Бачимо, яка гума, в якому стані. Є фаркоп, і бачимо, цей автомобіль пригнаний з Голландії по голландських транзитах. Такі дуги по порогах, це в нас теж груз пас, довга база. І то в нас була, друзі, довга база. Таких два брата стоять. Так, ну а ми будемо рухатись далі і щось маємо зняти для вас ще, друзі. Сьогодні такий великий авторинок, хоч і неділя, багато людей. Сьогодні у нас був супровід по авторинку, підібрали людям кросовер, підключили комп'ютер, пробили кузов, загнали на яму, все передивилися. Гарний автомобіль, 96 пробігу. Люди собі поїхали.
Надіюсь, буде служити вірою і правдою. Так, ну а ми рухаємося далі. І от в кадрі у нас ще Т6 стоїть. Знімемо інформацію. 20 рік. Максі Вебасто. 2020 рік. 23 500. Доброго дня. Можна заглянемо трохи до салону, що у нас клімат, кондиціонер підігріви. Рестайлінгова вже мультимедіа, мультикермо, камера.
Камера.
Та. Це в нас грузовичок, так?
Подогрев сидений, выбрас.
Угу. А це свіжопригнаний, так?
Не, в смысле, что такое свежепригнанный?
Ну, з Європи він тільки.
Конечно.
Так, з Європи. Зрозумів.
Он целый, с оригинальным пробегом. Машина аукцион.
Все, я вас почув, дякую. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Бачимо оригінальні такі диски. Фаркопчик позаду. Вже роз'їжджається авторинок, тому будемо поспішати. Так, друзі, перемістилися на іншу локацію. Зараз у нас клітка біля старого ринку, хто орієнтується. Бачимо, є два наших пацієнта, як би сказати. Так, це у нас Нісанчик. Номер телефону є. Бачимо, надали виписки з пробігу з офіційного дилера, 188 пробігу. Гарна гума. Такий варіант. І ще в нас один трафік. Здається, у нас він вже був в кадрі, не пам'ятаю, да, бачу, вже вигорівша трохи ця бумажка. 14950 2-літровий. Це в нас, друзі, пасажир. З кондиціонером, мультикермо. І в нас повноцінних ще 6 сидінь позаду і спереду 2 плюс 1 водійський. Такі два варіанти. Тут стоїть фаркоп позаду. Тут немає. У нас тут не розпашонка, а така повноцінна ляда. Тут у нас розпашоночка. Так, підемо ще щось зараз подивимось. Нагадую, друзі, про підписочку. Коментуйте, це нам наснага до нових відео.
О, nice.
Де, друзі, зайшли на там, де був старий ринок, тут завжди багато бусів було. Зараз набагато менше, але щось зараз трохи маємо зняти. Так, це в нас спринтер.
314, 19 рік, 2,2 дизель, 280 заявленого пробігу. Так він у нас виглядає. По гумі бачимо. Непогана доволі гума, друзі. Майже нова. Мультикермо, навігація. Вже такий більш сучасніший салон. Так, ще от мастер. Ну, на жаль, він без інформації, друзі. Тому знімати не будемо. Знімемо оце у нас Франція. По номерах. 19 рік, 2,3 у нас дизель. Грузова версія. Так, це у нас пасажир, я так зрозумів. Так. Пасажир, ще один мастер. 13 рік, 2,3 дизель. Номер телефончика був. Кого зацікавить, телефонуйте, друзі. І ще цей чорний знімемо. 16500 13 року, 230 пробіг, номер телефону в кадрі бачили. У нас волинська реєстрація. Так він виглядає позаду. Я думаю, що це, напевно, одного власника, друзі, тому що знімемо, захопимо цей. Він без інформації, але він стоїть, продається. Напевно, власник у них тут один. Всі купкою так стоять. По резині літо, трохи тріснута фара. Ще такий варіант. Так, друзі, ну, колись ринок був повністю заповнений, от там було все в машинах, ще коли ми ганяли автомобілі з Європи. Зараз вже трохи ситуація змінилась, та й взагалі багато чого змінилось після 22-го року. Тому, друзі, набагато менший ринок, набагато менше автомобілів. Але вибір є. Зараз більше так автомобілі по площадках розкидані, по дорозі. За старий ринок вже трохи там бачу під щось інше викупили, загородили. Що вже маємо? Так, бачимо, ще тут є у нас два варіанти, три. Це у нас ще один Opel Vivaro, друзі, довга база.
11 рік. 12500, 230 пробігу, номер є, 2-літровий дизель. Ну, на жаль, він закритий. Так, у нас по салончику. Це в нас пасажир повноцінний. Ще раз покажемо його і ще знімемо нам. Мастер ще один є. Під роботу, хто шукає, під комерцію. 22 рік, ми такий підбирали недавно. 22 700 ціна. Пригнаний з Франції, що підказують номера. Такий, це недовга база, але під роботу, друзі, свіжий автомобіль, 22 рік, 217 пробіг. Так, друзі, на тому закінчуємо. Дякую всім за перегляд. Ставте палець догори. З вас підписка, з нас нові нові відео, друзі. Мирного всім неба, бережемося. До нових зустрічей.